Зарубіжна література напрочуд різноманітна та багатогранна. Кожен твір має ознаки певної національної культури. На уроках української літератури ви читаєте твори українських авторів, працюєте з оригіналом, це текст, створений тією мовою, якою володіє і яку обрав автор. Знайомство із зарубіжною літературою – процес особливий, адже її вивчають як перекладну. Ми сприймаємо твори зарубіжних письменників опосередковано, через перекладачів, а оригінальний текст можемо зрозуміти лише за умови знання мови. Темою уроку є оригінал і переклад. Тлумачний словник нам повідомляє, що оригінал з латинської первісний – це текст, створений тією мовою, якою володіє і яку обрав автор. Переклад – це відтворення змісту усного висловлювання чи писемного тексту засобами іншої мови. І сьогодні у нас є нове поняття переспів. Це твір, як правило, віршований, написаний за мотивами твору іншого автора з елементами наслідування складників першоджерела, наближений до перекладу, подібний за формою, яскраво вираженою авторською позицією. Існують основні вимоги до перекладу художньої літератури, яких має дотримуватися перекладач. Давайте їх розглянемо детальніше. Першою вимогою є точність. Перекладач зобов'язаний донести до читача повністю всі думки, висловлені автором. При цьому повинні бути збережені не тільки основні положення, але також нюанси, відтінки вислову. Піклуючись про повноту передачі висловлювання, перекладач разом з тим не повинен нічого додавати від себе, не повинен доповнювати і пояснювати автора. Це було б спотворенням тексту оригіналу. Другою вимогою є урахування традицій і звичаїв народів, специфіки їхнього життя, епохи, мови. Наступною вимогою є художня цілісність, гармонійність, що мають естетичний вплив на читача.
І останньою є літературність. Переклад повинен повністю відповідати загальноприйнятим нормам літературної мови. Кожна фраза повинна звучати жваво, природно, не зберігаючи ніяких слідів чужих синтаксичних конструкцій оригінального тексту. Художній переклад не може фотографічно відтворити текст оригіналу. Це пояснюється тим, що кожна мова має свої неповторні ознаки, а кожен народ – свої культурні традиції. Художній переклад – це творча титанічна праця. Перекладач має не тільки сам добре розуміти текст оригіналу, а й донести до читача головну думку автора іншою мовою. Варто не забувати, що переклад твору, можливо, прочитають тисячі читачів, тому потрібно слідкувати за тим, щоб під час читання перекладеного тексту створювався такий самий образ, як і під час читання оригіналу. Переклади бувають різними. Їх види виокремлюються залежно від того, наскільки близько вони до оригіналу і наскільки близько перекладач відтворює текст іншою мовою. Першим видом перекладів є дослівний, який повністю зберігає особливості мови, якою написаний текст. Наступним видом є повний, що відтворює зміст оригіналу в повному обсязі до найменших дрібниць і нюансів. Також переклади можуть бути неповними, відтворює лише частинку оригіналу. І вільний переклад передає головну думку твору, проте не зберігає художніх особливостей літературної мови оригіналу. Щоб зробити переклад художнього твору, мало знати мову оригіналу і мову перекладу. Треба знати життя обох народів, спосіб їхнього мислення, історію, традиції, звичаї. Художній переклад є явищем одразу двох літератур – народу, мовою якою створюється оригінал, і народу, мовою якою він перекладається. Цей твір має зберігати колорит іноземності, але водночас бути зрозумілим іномовному читачеві.
Зараз ми з вами попрацюємо з таблицею. В українській перекладацькій традиції існує такий вид творчої діяльності, як переспів. Це вже не переклад, а авторський твір, як правило, віршований, у якому митець, відштовхуючись від іншомовного джерела і спираючись на нього, висловлює власні погляди. Фактично, це новий самостійний текст, створений за мотивами оригіналу. Але все ж таки існують відмінності переспіву і перекладу. Якщо ми звернемося до перекладу саме художнього, то це має бути точне відтворення змістових і формальних домінант першоджерела, іншомовного тексту. Це має бути висловлена позиція автора іншомовного оригіналу, а також головне – це збереження колориту іноземності в зв'язку з епохою, життям іншої країни, її традиціями, звичаями. Якщо ж говорити про переспів, то він, знову ж таки, повторюсь, подібний до оригіналу в окремих елементах – сюжети, мотиви, образи. Але це цілком самостійний твір. В ньому висловлюється власна позиція автора і є виразний національний колорит, наближений до духовних потреб країни й народу автора переспіву. У переспіві можуть зберігатися деякі образи, мотиви, формальні особливості оригіналу, проте ідейно-художній зміст відрізняється. Метою переспіву є створення національного варіанта відомого сюжету чи мотиву, висловлення авторської позиції, утвердження певної ідеї. Мистецтво перекладу було здавна відомо в Київській Русі, де з часів прийняття християнства, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, перекладами перекладали біблійні і богослужбові книги, твори церковних діячів. Важливий внесок у розвиток перекладу зробив великий князь Київський Ярослав Мудрий, при дворі якого була заснована школа перекладачів книг із різних мов. До Києва були запрошені знавці різних мов, які ставали викладачами цієї школи. Поширенням друкарства в Україні значну кількість літератури перекладали не лише в монастирях, а й в університетах. При університеті Святого Володимира вченими були організований гурток, який забезпечував друкарів перекладами богословських і навчальних текстів.
Великий внесок у справу прилучення України до духовних здобутків світу здійснила Києво-Могилянська академія, яка була заснована в тисяча шістсот тридцять шостому році. Перекладацькою діяльністю плідно, плідно займалися такі українські письменники, як Іван Франко, Леся Українка, Пантелеймон Куліш, Марко Вовчок, Максим Рильський, Микола Зеров, наш з вами земляк Борис Тен.